Сьогодні Свята Церква дарує кожному із нас можливість розміркувати над своїм життям. І це міркування вона подає на прикладі притчі про злих виноградарів. Посправді, ця притча має дуже глибокий зміст, хоч за своїм змістом є дуже простою. Бо коли Христос розказував цю притчу, у кінці Він запитав тих людей, які його слухали, чи вони зрозуміли, і що має зробити господар того виноградника із тими людьми, виноградарями, які не були йому вірними слугами. Люди показали все те, що вони розуміють. Сказали Господу, що, напевно, тих виноградарів господар має покарати. І у виноградник призначити нових робітників, нових виноградарів. І справді, коли ми теж так дивимося, коли ми так розмірковуємо над цією притчею, можемо сказати, дійсно так воно і є. Господар, який збудував той виноградник, хоче від нього отримувати плоди. Напевно, кожен із нас би, маючи якусь свою власність і віддаючи ту власність комусь у користування, хотів би мати з того якусь користь, правда? Це цілком логічне явище. І господар також хоче мати користь із того виноградника. Що він і наказує тим виноградарям? Щоби вони віддавали плоди своєчасно. Але, розмірковуючи про цю притчу, ми маємо усвідомити те, що саме це є притча, а отже, не певна історія, яка відбулася у певний момент часу, а саме притча.
Значить, вона ще приховує у собі інший зміст, духовний зміст. І ось зараз давайте почнемо роздумувати, який духовний зміст Ісус Христос хотів вкласти у цю притчу. Для того, щоб ми із вами могли добре розуміти той задум Божий. Найперше, господар того виноградника добре ми знаємо. Це є сам Бог. Виноградник – це є світ, а виноградарі – це є люди. Спочатку Господь Ісус Христос говорить про виноградарів, як про ізраїльтян, ізраїльський народ. Він доручив ізраїльському народу той виноградник, щоб вони приносили ті плоди своєчасно. Але ізраїльський народ, їхні старші, фарисеї, книжники і їм подібні, не хотіли цього робити. І як сказали самі люди, що Господь забере у них виноградник, їх покарає і віддасть іншим виноградарям. Ось ці інші виноградарі є уже усі ми, християни. Ті, хто люблять Бога, ті, хто хочуть бути із Богом. І ми, християни, маємо доглядати цей виноградник, який дає нам Бог. І сьогодні Христос, розказуючи цю притчу, у ній приховує ось ту духовну науку для кожного із нас. Давайте найперше розглянемо, так би мовити, кожне слово, яке є у цьому євангельському читанні. А починається воно із тих слів. Був якийсь господар, який збудував виноградник. Там збудував огорожу, виностік, башту. І після цього всього, як там побудував, віддав цей виноградник виноградарям, управителям, які би піклувалися про нього. Що тут, скажете, є дивного? Що тут такого, над чим ми можемо задуматися? А це речення якраз нам вказує про ту надзвичайну любов Божу до людини.
Якраз у цьому реченні ми бачимо Бога не як того, хто мав якийсь план, а цей план мають уже втілити інші, чи люди, чи ангели, а як того, хто став мудрим будівничим свого плану. Бог сам збудував, сам посадив виноград, сам збудував огорожу навколо того виноградника. Бог сам збудував той виностік, башту, як охорону, сторожу для того виноградника. Бог сам це зробив. І уже ось це готове, те, що він зробив, віддає людям. Бог не каже, що я хочу тут щось побудувати, а ви, люди, будуйте це мені. Ні. Дуже часто ми думаємо, що Бог інколи потребує нашої допомоги. Звісно, не в прямому значенні. Так думаємо, але своїми вчинками, своїм життям. Ми думаємо, що Бог чекає, щоб ми щось самі зробили, таке грандіозне і тому подібне. Ні. Бог уже усе зроблене дає нам. А наше завдання, наша місія – те зроблене зберегти. Бог посадив виноградник, а наше завдання – той виноградник не погубити. Бог дав огорожу. Наше завдання за ту огорожу не виходити. Бог дав виностік, а наше завдання тим виностоком так користуватися, щоби плоди з уже готового виноградника приносити Богу. Бог побудував ту башту як охорону, а наше завдання добре дослухатися до тих охоронців, що є на тій башті, і чути, коли вони кажуть, там небезпека, туди не можна, чути те, що вони говорять, що потрібно утриматися від гріха, від спокус, від будь-чого того, що може зашкодити нашому винограднику.
Ось як Бог мудро це робить. І як це Ісус Христос, Бог наш, мудро у притчі подає нам сьогодні. Він ще раз і ще раз нам доказує, що не чекає, щоб ми щось нове будували, а чекає, щоб ми те, що збудоване Богом, мудро збудоване, зберегли і з того принесли йому плоди. Ось про це сьогодні говорить Ісус Христос. І тепер наше завдання подивитися, як ми поступаємо у своєму житті. Бо далі дивимося по євангельському читанню, як там оповідається, що ті виноградарі, які узяли в опіку виноградник, поступили не зовсім почесно і не зовсім справедливо. Вони, маючи не у власності, це особливо дуже такий тонкий юридичний термін, не у власній власності, а мали право користування. А власність і користування – це різні значення слів. Вони мали у праві користування виноградником. Не захотіли мати лише право користування. Вони ж зазіхнули на більше. Вони хотіли відібрати у Бога те, що Він збудував і що Він їм дав. Хотіли стати злодіями, стали вбивцями, бо ті, хто приходили від господаря, слуги, вони їх убивали, вони їх били, кого побивали камінням, описано сьогодні у Святому Євангелії. А в кінці кінців господар прислав до них свого сина. Тобто, добре розуміємо, Бог присилає другу особу Пресвятої Трійці, Бога Сина, Ісуса Христа у світ, у цей виноградник. А ми, люди, що робимо? Так, можемо зараз сказати, що це зробили у той час юдеї, ізраїльтяни. Ні, це робимо по сьогодні ми. Убиваємо того спадкоємця, про якого сьогодні говорять ці виноградарі. Це спадкоємець. Ходімо, уб'ємо його і заволодіємо його спадщиною, заволодіємо його виноградником. Ми ж, люди, отримавши від Бога ці його величезні дари, Те, що ми маємо життя, те, що ми маємо ось цей виноградник нашого життя, хочемо не приносити ніяких плодів йому у дар, взамін, а хочемо повністю самі заволодіти тим виноградником. Ось це тоді свідчить про такий наш великий егоїзм. Егоїзм, у якому ми не бачимо Бога, у якому ми не бачимо наших ближніх. І ось задумуючись сьогодні над цим євангельським уривком, дорогі у Христі браття і сестри, маємо по правді подивитися у свою душу, у недра своєї душі, у своє серце і дати собі питання, а як чиню я? Як поступаю я? Я, взявши від Бога ось цей виноградник, цей дар, я приношу йому плоди? Чи я поступаю, як ті злі виноградарі? Я віддаю йому те, що належить? Чи я бажаю те, що мав би йому віддати, присвоїти собі? Бог дав виноградарям той виноградник. Ті виноградарі могли спокійно користуватися, брати собі все, що хочуть. Але певну частину мали таки віддавати Господарю. Ми спокійно можемо користуватися своїм життям, але ту певну головну частину маємо таки віддати Богу. Маємо присвятити Богу як подяку, як будемо казати навіть плату за те, що ми користуємося тим, що Він нам дав. Чи ми робимо так? Чи ми нехтуємо тим Божим даром? Чи ми нехтуємо Богом? Ось даючи сьогодні питання кожен собі, постараймося, якщо відповідь є негативною, виправитися, щоби ми уже почали віддавати Богові належне, віддавати Богові ті дари, дари добрих вчинків, доброї, щирої молитви, дари справ милосердя і милості, щоби ми могли зробити своє серце чистим, щоби коли будуть приходити від нас ті посланці від Бога, Ми їх щиро приймали, щиро з ними ділилися. І не треба думати, що ці посланці – це є особливі особи, чи ангели, чи хтось їм подібний. Ні. А кожна людина, яка зустрічається на нашій життєвій дорозі, вона не випадково зустрічається. Бог так влаштовує, що ми зустрічаємо людей для того, щоби ми залишили частинку себе у їхньому житті. Щоби ми якось вплинули на їхнє життя. Добрим вчинком, добрим словом і навіть доброю думкою. Тому нехай Господь Бог допоможе нам усвідомити ось ту свою інколи гріховність, недолугість, щоби ми могли виправитися, щоби ми могли, як добрі виноградарі, приносити Богу плоди своєчасно. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава!